Емоційний інтелект – це здатність усвідомлювати, розуміти і ефективно управляти своїми емоціями, а також розпізнавати та впливати на емоції інших людей. Він включає в себе навички самосвідомості, саморегуляції, емпатії та соціальної адаптації. Це допомагає будувати успішні відносини та досягати особистих і професійних цілей. Розвиток емоційного інтелекту – ключ до успіху в коучингу. Він дозволяє коучу глибше проникати в емоційні стани клієнтів і будувати відкриті відносини. Завдяки високому рівню EQ ти зможеш розпізнавати невербальні сигнали, співпереживати та знаходити підхід до кожного клієнта. Крім того, розвиток EQ допоможе тобі стати більш емоційно стійким і збалансованим. Ти навчишся управляти своїми емоціями, що дозволить залишатися спокійним і зібраним у будь-яких ситуаціях. Запишись на курс з технік розвитку EQ і зроби перший крок до того, щоб стати успішним коучем. Клієнти оцінять твій професіоналізм і вміння надихати на великі досягнення. Техніки розвитку EQ для коуча на нашому сайті.